На Луганщині рознесли ворожий склад БК, а на Херсонщині добряче жахнуло в районі летовища, де базуються російські загарбники. Гаряча бавовна з пилу з жару до вашої уваги. Сідайтеся зручніше та приготуйтеся дивитися вибуховий дайджест із тимчасово окупованих територій за 7 березня. З вас підписка, лайк і до справи. Спочатку пройдімося по вістях із Донбасу. «Хаймарс» розніс склад окупантів на Луганщині. На тимчасово окупованій частині області після атаки заморського військового дива згоріла схованка, де вороги ховали свої боєприпаси. Склад належить 4-й танковій дивізії РФ. Відомо, що все це сталося ще 5 березня за 1,5 кілометра від селища Мостки. Жертв та постраждалих, як пишуть у російських пабліках, немає. Зокрема, стверджує і наполягає на цьому видання «Астра». Прильоти фіксували і у сусідній поки що непідконтрольній нам Донеччині. Пропагандисти показали вирви на асфальті та понівечені фасади будинків. У всьому прокремлівські так звані ЗМІ звинувачують армію України. Ну і знову прихильники руського міра видумують казки про неймовірні результати їхньої ППО. Буцімто за добу над Донецьком, Макіївкою, Ясинуватою та Горлівкою придушено аж 139 українських безпілотників. Про це пише паблік «Смотрі» з посиланням на так званий штаб оборони невизнаного псевдоформування ДНР. Але в реальності таки не сходяться ці от факти. То ППО все відбиває, ушкодження є, а гауляйтер Пушилін каже, що, мовляв, нічого відбудовувати у Донецьку не будуть, бо, бачте, війна. В обласному центрі, каже він, ще зберігається небезпека обстрілів, тому відновлювати житло в деяких районах міста немає можливості. А що ж коїться у загарбників на півдні, зокрема у Херсонській області? Стало відомо, що приблизно о 13:20 було завдано удару по базуванню військ росіян. Вибухи прогреміли у селищі Чаплинка в районі аеродрому окупантів. Це підтвердив і речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук. Видно, що все збито і прилетіло де треба, прокоментував він у своєму телеграм. Розносять бавовняну звістку і херсонські пабліки. Потужно прилетіло по місцю базування росіян у тимчасово окупованому місті Чаплинка на Херсонщині, пише один з каналів. Дані щодо постраждалих та нанесеного рівня ушкоджень ще уточнюються.
Зауважу, що селище розташоване за 75,5 кілометрів від Херсону та за 30 кілометрів від анексованого Криму. Ще у січні минулого року окупанти почали перевозити свою техніку з аеродрому у Чаплинці до Бердянська, і це могло бути так само пов'язано із вдалим ударом Збройних сил по базуванню ворога в листопаді 2022-го, внаслідок якого протягом 3 годин детонували снаряди. Подробиці нової атаки ми вже будемо вам сповіщати у наступних випусках, тому раджу дочекатися офіційних коментарів від нашого командування, підписатися на канал Сейчас і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити продовження. Я ж іду далі. Неспокійно сьогодні і у Токмаку, це Запоріжжя. Тамтешні моніторингові канали сповіщають про якусь там роботу протиповітряної оборони, про яку звітують путіністи. Але насправді, судячи з тону дописів, у ворога знову є пропущене. Гучно, врешті-решт, і на території анексованого Криму тамтешній моніторинговий медіаресурс «Кримський вітер» ось як описує обстановку на півострові. У Новофедорівці чути стрілянину великим калібром у районі аеродрому. Про це адміністраторам пабліка повідомляють очевидці-підписники. Згодом же там уточнили, одночасно з цим із центру Севастополя теж долинають звуки стрілянини великим калібром. Разом з тим, самопроголошена окупаційна влада скидає місцевим дивні повідомлення, буду цитувати мовою оригіналу. Внимание, внимание, говорит оперативный дежурный ЕДДС Севастополя. Уважаемые жители и гости города Севастополя. Сегодня проводилась плановая тренировка по оповещению населения в случае угрозы или возникновения чрезвычайной ситуации с включением электрических сирен. Тренировка окончена. Хоча про початок цього тренування російська самопроголошена прокремлівська влада на півострові не повідомляла. Та й, власне, сирени сьогодні не було. Якщо вже місцевим розхитують нерви, то що буде далі? Наскільки підвищиться градус тривожності та чого чекати на захопленому Кримському півострові? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, у вас є відповіді на це питання. ПІДПИСУЙТЕСЬ також на канал Сейчас, ставте свої вподобайки, не забувайте про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення. Ну а ще більше новин побачите на своїх екранах вже за мить. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд.
Невже Росія й досі не зрозуміла, що повномасштабна війна триває не тільки на території України? Практично щодня ми бачимо, як дрони навідують федерацію, аби заміряти там рівень тривожності. Де-не-де щось вибухає та горить. Ось вам свіженьке, неспокійно у російському прикордонні та не тільки. Всю хронологію подій дивіться за мить. Вітаю на каналі Сейчас. Підпишіться перед початком і поїхали. 7 березня не вдалося виспатися одразу трьом областям Російської Федерації. Відповідно до звіту ворожого Міноборони, протягом ночі було припинено спроби так званого київського режиму, як вони там кажуть, вчинити терористичні атаки з застосуванням БПЛА. Далі цитую ці вихваляння прес-служби Шойгу. Черговими засобами ППО український безпілотний літальний апарат перехоплено над територією Курської області. 5 БПЛА знищено над територіями Брянської, 3 БПЛА та Тульської, 2 БПЛА областей. Зафіксували, запам'ятали, а тепер пропоную детальніше оглянути, що ж там навідбивали російські засоби протиповітряної оборони так званої. Так, у Курській області РФ тривога оголошувалася двічі за ніч. Спочатку оголосили ракетну небезпеку, а потім полетіли безпілотники. Про це пише місцевий губернатор Роман Старовойт. Нині передаватиму слова пропутінського чинуші. А пише той, нібито вже після 10-ї ранку селище Тьоткине Глушківського району було обстріляне з боку України. Постраждалих немає, проте зафіксоване пошкодження ліній електропередач, внаслідок чого без електропостачання залишилося вже згадане Тьоткіно та село Попове-Лежачі. А ще кілька годин по тому Старовойт сповістив про повторний удар по Тьоткіному. Каже, знов пошкоджені лінії електропередачі і також уражено 11 домоволодінь. Один будинок суттєво постраждав після прямого влучання снаряда. Як бачимо, дійсно все відбили. То хай самі у це і вірять. Рухаємося по сусідству. На черзі у нас Білгородщина. Затемна місцевих попереджали про ракетну небезпеку у Старооскольській ГО. По можливості людей закликали залишатися вдома та не підходити до вікон. Все це повторилося вже зранку. Глава регіону В'ячеслав Гладков поскаржився, мовляв, околиця села Наумовка зазнала атаки ЗСУ з боку дрону «Камікадзе». Далі цитую. Внаслідок його падіння з подальшою детонацією поранення отримав мирний житель. У чоловіка осколкові поранення черевної порожнини. Бригадою швидкої його доставили до міської лікарні номер 2 міста Білгорода. Вся необхідна допомога надається. Кінець цитати. Ще за 2 години у Яковлівському міському окрузі спрацювала знову ж таки нібито російська система ППО. Кажуть, буцімто там був збитий безпілотник літакового типу на підльоті до міста.
Завітали дрони сьогодні і до Тули. Про поранених там нічого не говорять, про наслідки так само мовчать. Але зафіксуємо собі, що цю локацію дрони не забувають. Додам до цього ж гостинного списку ще й Ленінградську область. Як стверджується, два безпілотники збили ще й там. За інформацією телеграм-каналу МЕШ, безпілотники, які, ймовірно, належать Збройним силам України, летіли на мінімальній висоті, практично над деревами. Зазначу, що відстань від Ленінградської області до кордону з нашою державою понад 1200 кілометрів. Дрони не змогли збити у Брянській, Смоленській, Псковській, Тверській та Новгородській областях, які вони перетнули. Попередньо йдеться у російських пабліках, дрони запустили із Чернігівської області. Наразі експерти встановлюють їхню модель. Ну а про наслідки нічого не додають. Ну і поки всі оці от ППО полюють у небі на залізних пташок, не дають агресору продиху партизанські загони. У Московській області учасники руху опору АТЕШ влаштували диверсію на залізничному об'єкті. Несподіванка трапилася біля станції Головково Сонячногірського району. Про це повідомляють активісти у своєму телеграм-каналі. Вони навіть долучили фото та відеодокази, як же видовищно горить палає. Ті пояснили, далі пряма мова. Цією дією ми ускладнили використання залізничної гілки навколо Москви, яка використовується у військових цілях. Наша мета – зупинити військові поставки путінського режиму на лінію фронту. Це можна зробити. Зауважу, подібні історії, які трапляються вже ближче і ближче до самої російської столиці, не рідкісні. 3 дні тому, а саме 4 березня, схожа диверсія була у Самарській області. Невідомі підірвали залізничний міст, рух поїздів паралізувало. Ця от гілка використовувалася державою-агресором для транспортування військових вантажів, зокрема інженерних боєприпасів, вироблених заводом АТ «Полімер» у місті Чапаєвськ. Невже противники диктаторського режиму пробудилися, і ми побачимо ще більше подібних витівок, які шкодять логістиці окупантів? Як гадаєте ви? Свої відповіді пишіть у коментарях. Дякую вам за увагу та закликаю підписуватися на канал Сейчас, а також ставити свої вподобайки та натискати на дзвіночки, аби першими отримувати свіжу порцію новин.